Поки ж перший справді історичний рік без транзиту російського газу пройдено успішно. Насправді, у перші місяці двадцять п'ятого року ще ходили чутки, що транзит може відновитися протягом року, нібито політики от-от домовляться і все повернеться до звичного ритму. Проте цього не сталося ні у перші місяці, ні до кінця року. Вже зараз, на початку двадцять шостого року, транзит російського газу та наша залежність від Росії в цьому питанні здаються чимось далеким. Україна повністю навчилася жити в новій реальності. Ще до зупинки транзиту окремі експерти голосно заявляли, що наша газотранспортна система не витримає без транзиту, що вона побудована лише для транзиту російського газу і українці просто замерзнуть. Ну, ви знаєте, звичні страшилки, які часто використовує сама Росія. Нічого з цього не сталося. Українські газовики були повністю готові до сценарію завершення транзиту, а система продовжує функціонувати без збоїв, якщо не враховувати пошкодження після російських ударів. Зараз наша газотранспортна система відповідає за постачання газу для внутрішніх клієнтів, зокрема від видобувників до споживачів. Також газотранспортна система є ключовою для імпорту газу з Європи до України, який у двадцять п'ятому році зріс, але російський газ ми не транспортуємо цілий рік. Що ж буде далі з українською газотранспортною системою, яка будувалася для транспортування величезних обсягів газу з Росії до Європи? Ну, очевидно, що для України така система є завеликою. Тому вже у двадцять п'ятому році, після завершення транзиту, оператор газотранспортної системи почав консервацію окремих компресорних станцій, щоб не витрачати зайвий ресурс на підтримку системи, якщо вона не потрібна у таких масштабах. У перспективі газотранспортна система України має можливість стати важливою для європейського ринку знову. По-перше, розвиток ринку відновлюваних газів, як, наприклад, біометан, може збільшити експорт цього газу до Європи з України. Україна має значний потенціал з виробництва біометану, а перший експорт нашими трубами до Європи вже здійснено у двадцять п'ятому році. Інший напрямок більш далекий – водень, де Україна також має перспективи виробництва та експорту до Європи. Поки ж перший справді історичний рік без транзиту російського газу пройдено успішно. Українська система вистояла і працює для споживачів, а відновлення транзиту російського газу до Європи через Україну зараз малоймовірне. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про транзит російського газу. Чи правильно було відмовлятися від нього і чи не варто було це зробити раніше?